Готуєте смачний обід. Чому б не порадувати свою родину класичним супом із фрикадельками? А щоб він був густішим і поживнішим, додамо трохи крупи. Її залишки бажано зберігати у спеціальних контейнерах, а от без них доведеться помучитися. Зараз я вам покажу, як просто з підручних засобів зробити контейнер для крупи. Нам знадобиться звичайна пластикова пляшка. Дві пляшки. Обидві ми розрізаємо навпіл. Верхні частини нам не знадобляться. В одній з половинок, що залишилась, робимо невеличкий надріз. І тепер легко цією половинкою накриваємо іншу. Отакий контейнер у нас вийшов. Залишається засипати крупу і закрити. І вуаля! Так крупи зберігати зручно. Такий контейнер збереже і спагетті. Це компактно і акуратно. Бережіть природу, не викидайте пляшки. Зручність на кухні – це просто.